Всім привіт! 1 березня у нас на календарі. Лютий нарешті завершився. Не високосний рік, але не було легко, це точно. Ну і, звісно, маю для вас коротеньку інструкцію, що робити сьогодні. По-перше, зціпити зуби, зібратися, об'єднатися. По-друге, поміняти долари на євро чи на фунти, там вже вам на що більше подобається. І третій варіант, звісно ж, або третій пункт цього плану, обов'язково задонатити на ядерну зброю. Я не знаю, як ви, а я вже задонатила. Я знаю, скільки коштує ядерна зброя. Не питайте, куди ми будемо нею бити. Головне, щоб вона у нас була. Мені так буде трошечки спокійніше, надійніше, ну і принаймні це якісь гарантії безпеки. Чому ми так сконцентровані на гарантіях безпеки? Тому що, і чому ми питаємо про це постійно в Сполучених Штатах Америки, тому що саме Сполучені Штати Америки були тією самою першою країною, яка нам ці гарантії безпеки надавала. Під свої власні гарантії безпеки Сполучені Штати нам сказали: віддавайте ядерну зброю. Ми віддали. Тепер, виходить, ми одним гарантам безпеки маємо віддати території, які вони частково захопили, а другим гарантам безпеки ми маємо повірити в другі гарантії безпеки під наші корисні копалини. Чи не надто багато гарантій безпеки, яких не дотрималися? Саме тому, я ще раз нагадаю, Україна питає втретє, які гарантії безпеки ви нам можете надати, що Росія не вторгнеться на нас, на нашу землю, не буде вбивати український народ знову. І нам кажуть, немає ніяких гарантій безпеки, повірте нам на слово. На слово ми вірили, ми навіть на Будапештський меморандум вірили. Не допомогло, не діє у випадку з Росією. Так вже сталося. Тому давайте говорити про якісь конкретні речі. Ну а конкретні речі звучать приблизно так. Сьогодні в Овальному кабінеті зустрічаються герої боягуз. Коли зустріч завершиться, герой повернеться додому в Україну. Дорогий Зеленський, дорогі українці, друзі, ви не самотні. Україна, ви ніколи не залишитеся на самоті. Вибачте, президенте Трамп, ми віримо в демократію, а не авторитаризм. Я з нетерпінням чекаю зустрічі Трампа і Путіна, де Венс і Трамп дадуть відповідь російському диктатору. Трамп і Венс влаштували ганебне шоу. Мені соромно за таку поведінку. США заслуговують на щось краще. Ми з Україною і на боці вільного світу. Україна не одна, Німеччина разом із іншими європейськими союзниками об'єднана з Україною. Правда проста: Росія вторглася в Україну, Росія агресор, Україна захищає свою свободу і нашу. Ми стоїмо за Україну. Така була реакція від наших європейських партнерів. Їх реакція була миттєвою, підтримка однозначною. І не те, щоб її не було напередодні чи ці 3 роки, але Європа тепер знову ж таки розуміє, що вона стала тією стіною, яка має допомогти нам встояти проти Росії. Були декілька стін, та це була Україна, Європа, Сполучені Штати Америки, азійський світ, який нам теж допомагав. А тепер одна із стін, вона впала. І от тепер ця конструкція, вона така трошечки шатка, і ми не можемо розраховувати на Сполучені Штати Америки. Незважаючи на те, що літак президента Зеленського ще й досі знаходиться у Вашингтоні, це означає, що не все втрачено, і, можливо, такі переговори сьогодні ще пройдуть, і щось про щось хтось поговорить. Але американський президент напередодні нам сказав про те, що ви можете на нас не розраховувати. Якщо ви хочете захищати себе, ви можете на нас не розраховувати. Ви можете на нас розраховувати, якщо ви хочете здатися. От якщо вас це влаштовує, тоді ви можете на нас розраховувати. Ми станемо між вами і Путіним посередині. Оцією стіною, яка нас захищала, тепер буде посередині вона стояти і відгороджувати. Якби це був паркан в 3 метри між кордоном Росії і України, ми не проти, але, здається, не про це говорить Дональд Трамп. У США у складі делегації України зараз представники різних структур Сил оборони України, які проводили закриті зустрічі з керівниками відповідних міністерств і відомств США та з двома комітетами Конгресу США. На усіх без виключення зустрічах усі присутні, в тому числі усі республіканці, висловили беззаперечну підтримку України та підтримку програм військового співробітництва. Українська делегація продовжує робочі зустрічі за планом. Завтра нічого не відміняється, ну тобто сьогодні. У США у України багато друзів, і громадська думка тут дійсно важить та здатна впливати на політичні рішення. Якщо усі наші друзі в Америці почнуть активно проявляти свою позицію, цей вплив зможе змінити усе. Чому заговорили про зброю? Ви пам'ятаєте, та було кілька варіантів, що або Сполучені Штати Америки перестануть допомагати нам зброєю, але у нас є ще певні контракти, які були заключені при Джо Байдені. Дякую тобі, американський президент, дякую тобі, американський народи. Якщо не вистачає подяки Дональду Трампу, дякуємо вам за надану нам допомогу. В той самий час спекулювали на темі старлінків. Зі старлінками розібралися, ніхто не виключить їх, тому що і Starlink підтримує Україну, і, відповідно, Польща проплатила частину старлінків, щоб вони працювали в Україні. І я нагадаю, що старлінки купували і ми також тут в Україні, проплачуємо їх самостійно кожного місяця, тому просто взяти вимкнути їх, ну це неможливо. По-друге, якщо ми говоримо про зброю, то дійсно, як кажуть експерти, буде складно, зокрема з системами або ж з ракетами, зокрема до Петріотів та Хаймарсів. Без них воювати буде складно, якщо американська зброя на тому припиниться або американські постачання. Але, ну, знову, якщо зброя виготовляється, вона має для чогось служити або вона має комусь продаватися. Якщо її не купують і не дають Україні, відповідно, вона лишається на складах. І що? Америка готується до війни з ким? З Китаєм, з Мексикою. До речі, Мексиці сьогодні вже прилетіла погроза від нового міністра оборони США про те, що якщо далі так піде, то вони готові до повномасштабного вторгнення до Мексики заради захисту своїх інтересів. От тому я вважаю, що Скоріш за все, зброя буде продаватися через треті країни, через Європу, за гроші Європи, знову ж таки для України. Це ускладнить логістику, це збільшить плече, це затягнеться по часу, по контрактах, але не думаю, що між тим, кому продавати зброю, Європі чи Росії, Америка вибере Росію. Не схоже на те, що Трамп хоче зробити ще сильнішим Путіна, бо, за словами Трампа, я нагадаю, Путін і так дуже сильний. Ну а загалом вчора риторика Дональда Трампа і Путіна були дуже схожими. Один пропонував, один думав за те, що він за 3 дні візьме Київ і всю Україну, а другий сказав, що ви би не протрималися більше 2 тижнів без нашої зброї. Історія не має сослагательного наклонення. Знаєте, як було би, ми не знаємо. Вам ще раз подякувати за зброю, за військову, яку ви нам надали. Дякуємо вам за військову допомогу і зброю, яку ви нам надали. Ну і, звісно, не тільки про 3 дні згадував Трамп. І чому я кажу, що ця риторика дуже схожа з Путіним? Тому що Путін свого часу казав: "Давайте запустимо Орешник по центру Києва і подивимося, яка система ППО з ним справиться". А Трамп каже: "Давайте ми не дамо вам зброю, подивимося, скільки ви без нас витримаєте". Схожа риторика? Схожа риторика. Ну і всі ми ламали голову над тим, що ж по факту відбулося в зміні риторики Дональда Трампа, коли він почав хвалити президента Зеленського. Тут зараз буде трохи теорії змови, але інакше я пояснити це не можу. Місяць тому Дональд Трамп активно обзивав Зеленського, говорив про те, що він комік, про те, що він диктатор, про те, що в нього немає підтримки від українців, про те, що у нас ми винні йому грошей і так далі. І тут за 2 дні до приїзду Зеленського до Вашингтону Трамп говорить про те, що ні, я не називав його диктатором, ви щось плутаєте. Він найкращий президент України, він гарний хлопець, ми все це завершимо, Україна не повернеться до війни і так далі. Для чого це робилося? Для того, щоб тепер, коли все відбулося, коли шоу сталося в Овальному кабінеті, бо саме його влаштували Джей Ді Венс і Дональд Трамп, і після цього шоу він каже: "Дивіться, ну це ж не я винен, це він. Я казав, що він класний хлопець, я казав, що він крутий, я казав, що він молодець великий, що вони сильні, мужні, потужні, вони б'ються і так далі. Але бачите, ну все, от це він винен, він зірвав всі перемовини". Таким чином, Трамп просто як в дитячому садочку переводить пальчиком на опонента і каже: "Це все він, він спровокував. Я нічого, я сказав, що він класний пацан, а він, бачите, прийшов сюди як гопнік, навіть костюма не вдягнув". Ну і, до речі, по поводу костюма хотілося б спитати. Ілон Маск, як там у вас з костюмами? Склалося, не склалося? Чого ви в овальний кабінет до президента великої країни входите без костюма? У вас що, костюма немає? Або Нарендра Моді. А що, у вас костюма немає?
Або до шейхів, які приїжджають із Саудівської Аравії, до принців. У вас що, костюмів немає? Це наш костюм, «Піксель» називається. Чому Трамп психонув так напередодні в Овальному кабінеті? Тому що Зеленський згадав за 14 рік і про те, що війна не розпочалася в 22-му. А значить, вона тривала попереднього разу і при попередньому терміні Дональда Трампа. І тоді він нічого не зробив для того, щоб її завершити. І саме це не сподобалося Дональду Трампу. Йому, певно, теж напророчили страх Європи і повне підкорення України, але все пішло не так, як він собі сподівався. Ну і десь, знаєте, трохи, коли президент Трамп говорить на Зеленського комік, у мене таке відчуття, що йому дуже не вистачає цієї кар'єри. Що, по-перше, йому дуже образливо, що Україна вибрала коміка, а по-друге, що у Трампа такої карколомної кар'єри на телеекранах не було. А як ми бачимо, телеекрани не дають їм спокійно спати, тому що чи не щодень Трамп робить нові заяви, а Джей Ді Венс, виявляється, дивиться наші з вами сторіс. І з цього робить висновок, як живеться в Україні. Я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення українці, які виїхали за кордон, теж робили висновок по сторісам українців. Це дуже хибна думка, ну і дуже однобока, скажімо так. Тому що коли у нас горе, ми показуємо, що у нас горе. Коли ми продовжуємо своє життя, то, звісно, його трохи менше в наших соціальних мережах. Ну, тому що не на часі. Але приїхати і подивитися своїми очима Джей Ді Венс не хоче. Ба більше того, Кіт Келлог, який є представником по Росії і Україні, я нагадаю, але чомусь вважається більше представником по Україні, він чомусь теж не захотів їхати на фронт і дивитися, як там справи. Каже, залишусь тут, в Києві, якось надійніше. Так, ну і, звісно, зараз максимальна підтримка України важлива. Дякуємо всім нашим партнерам за те, що вони саме так себе повели. А що стосується Дональда Трампа, то порахували, перевірка фактів від CNN, щонайменше 33 рази Зеленський подякував американцям і лідерам США. Трамп і віце-президент Венс сказали Зеленському, що він недостатньо вдячний. 33 корови, 33 рази ми сказали дякуємо. Ми 3 роки кажемо вам дякуємо щодня за те, що ви нам допомогли зброєю військовою. Вам все мало і мало. То хто ж не вдячний, я перепрошую. Ну і по-друге, знову ж таки, пригадайте дзвінок Трампа Путіну. Трамп назвав Путіна великим другом і подякував йому за перемогу в Другій світовій війні. За що дякував Трамп? За те, що Росія надала багато своїх людей, а Америка надала тоді ленд-ліз. Тобто Трамп дякує Путіну за те, що він за допомогою американського ленд-лізу, американської зброї знищив нацизм. Ну так це звучало.
Тепер Трамп вимагає від України оплату за зброю, не ленд-ліз, яку Америка надала Україні для подолання рашизму. Тобто там він подякував, а ми винні. Мені здається, щось неправильно в цій риториці відбувається. Ну і окрім того, умова Трампа, щоб повернутися до діалогу з Зеленським, перестати критикувати Путіна і заявити про прагнення укласти мир. Миру ми хочемо, питання тільки якою ціною. Тому що вчора нас, мені здається, підбивали на капітуляцію, на яку ми з вами не погодилися. Ну і ще раз вам нагадаю, що зазвичай Європа, поки не перепробує всі неправильні рішення, не прийде до правильного. Мені здається, що тепер це про Америку. Мені здається, що тепер Трамп на цьому місці, і поки він не перепробує всі неправильні варіанти, він не прийде до правильного. Загалом, як кажуть експерти, виникає відчуття, що Трамп і Путін вже якось домовилися про переділ Арктики, про видобуток корисних копалин, не знаю, десь там під Норільськом, якщо вони там є. Ну і, звісно, про авіасполучення, про яке Росія просила у Сполучених Штатів Америки. І ота єдина заноза, яка їм заважає, це війна. Тому що, що би вони не починали обговорювати, бізнес-інтереси, розвиток, там, не знаю, і так далі, все впирається в одне – в війну, яку Путін розпочав проти України. Визнавати це Путін, звісно, не хоче, тому простіше буде надавити на слабку сторону, тобто на Україну. В цей час Трамп буде воювати з Європою тарифами, з Китаєм. Вони, в принципі, вважають один одного заклятими ворогами, не питайте чому, просто Трамп так говорить. Ну і, власне, от погрожує тепер ще і Мексиці. Всі чверть століття при владі Путіна він пропонував США перемогти якогось спільного ворога – ісламських терористів, піратів Сомалі, ковід і навіть глобальне потепління. Така спільна перемога зблизила би Москву і Вашингтон поверх політичних та ідеологічних бар'єрів, поверх різниці між змінюваною та незмінною владою, навіть всередині російських репресій, як Сталіна та Рузвельта, що поділили світ. Парадоксально, що Путін наблизився до своєї мети в момент, коли таким спільним ворогом Заходу став він сам і, здавалося би, повинен був бути від неї ще далі, ніж будь-коли. Однак у риториці і у тактиці Путіна ми бачимо застосувати чинність, а потім стати необхідним для врегулювання наслідків. Тобто він спочатку нападає, а потім, щоб всі його просили, що він має врегулювати цю саму війну. Ну і Путін зараз говорить про те, що він ні на які поступки йти не буде. Тому Дональд Трамп вирішив, що на поступки має піти Україна.
Загалом тактика Дональда Трампа, або ж чому я записую це відео в суботу, тому що Дональд Трамп не випадково приймає величезну кількість стрімких рішень. Це робиться спеціально, це називається перевантаженням зони, я вам нагадаю, яку використовують в американському футболі. Він просто закидає будь-яке лайно в інформаційний простір, щоб ми це обговорювали. І робить цього лайна, продукує так багато, щоб не встигали народжуватися тези, щоб опоненти не встигали підготуватися, щоб згуртуватися навколо подолання єдиного наративу ніхто не міг. Друга теза – це п'ятничне вкидання. От ми побачили п'ятничну зустріч в Овальному кабінеті. Для чого це робиться? Для того, що спірні рішення часто озвучують до кінця тижня, а щоб вони до понеділка, відповідно, зникали з порядку денного. Так було з призначенням колишнього телеведучого Піта Хегсета на посаду міністра оборони США. От тепер цю саму тактику Трамп застосував до Зеленського. Тобто до понеділка ця історія вже скисне. Вчора вона була гаряча, як пиріжки, до часу ночі ніхто не спав, всі дивилися за заявами, спостерігали Дональда Трампа, за тим, як президент дає інтерв'ю Fox News, а вже в понеділок про це майже ніхто й не згадає. Ну і, звісно, постійний хаос. Аналітики запевняють, що тактика може відштовхнути найвідданіших прихильників Трампа, але поки що все, що дозволяє йому домінувати в медіапросторі. Тому, поки Трамп намагається триматися на коні, поки він думає, що впереді планети всій, поки він думає, що зможе переломити Україну через коліно, я вам нагадаю те, з чого я розпочинала. По-перше, зціпили зуби, згуртувалися, об'єдналися, поміняли долари на євро чи фунти, там вже як вам подобається більше, і задонатили на ядерку. Так, знаєте, якось воно буде все ж таки надійніше. Мені здається, це єдина гарантія безпеки, яка може бути в Україні. Тому що якщо немає тимчасового перемир'я, а нічого зараз не вказує на те, що воно буде або воно є, якщо його немає, то це означає, що і миротворців, військових миротворців з країн Європи ми також найближчим часом в Україні не побачимо.